Для координації дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Подільської міської ради і для контролю за їх діяльністю 10 жовтня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Як і раніше, ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Окрім загальних звітів про роботу, головними темами наради можна назвати наступні: готовність до нового опалювального сезону, санітарний стан на території Подільська, а також робота зі залучення інвестицій. Головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей поінформував, що підготовчі роботи до нового опалювального сезону практично завершені. Найближчим часом почнеться тестове заповнення мережі теплоносієм. Окрім того, продовжується робота із виконання заявок на обслуговування від населення. Також було надано інформацію, що готується встановлення 4 носіїв для котелень Подільська, які були по програмі USAID. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. За його словами, в даний час спостерігається збільшення об'ємів сміття, що обумовлено сезонними умовами. Продовжується прибирання та обслуговування паркових зон громади. На минулому тижні здійснювалися роботи із ремонту ливневих каналізацій. Продовжуючи тему санітарного стану Подільська, за інформацією про роботу виступила радниця міського голови Марія Мазур. Вона доповіла про результати проведених об'їздів території міста щодо виявлення проблемних ділянок з порушенням санітарного стану, а також про наради із головами квартальних комітетів та здійснені рейди по виявленню порушень. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський доповів про кількість людей, що в даний час перебувають на лікуванні, а також про проєкти, що були подані на міжнародне і грантове фінансування. У випадку отримання згоди лікарня зможе ще більше покращити якість послуг, що надається населенню. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту та про роботу з налагодження GPS-відстеження руху міських автобусів. За її словами, питання відновлення роботи GPS-трекерів знаходиться під особливою увагою. І в даний час проводиться робота з підписання договору з компанією, що зможе забезпечити безперебійну і якісну роботу зазначеного обладнання. Також була надана інформація щодо результатів проведення рейдів по протидії порушенню правил торгівлі, а також щодо роботи аграрного сектору. Окрім того, під час проведення наради виконуючий повноваження Подільського міського голови заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, директор департаменту соціальної і сімейної політики Алла Перебелиця поінформувала присутніх щодо роботи підзвітних установ, а також про роботу із населення щодо нарахування різноманітних соціальних виплат. Продовжуючи тему звернень громадян і надання адміністративних послуг, виступила начальниця ЦНАПу Подільської міської ради Інга Качковська. Загалом кожен із присутніх керівників прозвітував про стан справ у своєму підрозділі або установі. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.